Вітаю на каналі "Вирощуємо вдома". У цьому відео хочу показати, як необхідно черенкувати троянди для розмноження. Для черенкування підходять здорові рослини, тобто без шкідників та хвороб. Зрізати необхідно товсті гілки, можна й відцвівші. Бажано обрізку проводити зранку або ж після дощу. Довжина черенка повинна бути приблизно двадцять сантиметрів. Зрізати необхідно гілку під кутом сорок п'ять градусів. Всі колючки на троянді треба зрізати. Засохший цвіт також. Нижні листки зрізаються повністю, а верхні частково. Саджати їх можна у відкритий ґрунт або ж у горщики. На дві треті довжини черенка його саджають у землю. І треба зробити парничку, накривши черенки бутильком або ж зрізаною великою пластиковою бутилкою. Місце для посадки повинно бути світлим, але щоб на черенки не потрапляли прямі сонячні промені. Землю навколо парнички необхідно постійно тримати вологою. Якщо дотримуватися цих рекомендацій, черенки пустять нові пагони і вкоріняться. Особисто у мене таким способом виходило розмножувати троянди, тому рекомендую і вам. Бажаю вам успіхів у розмножуванні троянд.
Дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!